Центральний універмаг міста Луцька радо приймає відвідувачів і запрошує до спілкування на радіо Аверс. В Міжнародний день щастя відвідувачі ЦУМу розповідали, що саме їх робить щасливими.
Біля мене в більшості завжди люди, які роблять мене щасливою, які допомагають мені почувати себе добре.
Танці мене роблять щасливою.
З роками розумієш, що щастя в дітях, родині, суспільстві.
Ну а на даний час ще й щастя то мир в першу чергу.
І справді, усі відвідувачі універмагу без винятку були одноголосно за те, що
Щастя — це коли ти живеш в мирній країні, бажано без північно-східного сусіда.
будьте щасливими, робіть такими ж своїх рідних та близьких, не втрачаючи нагоди сказати їм теплі, щирі слова та поділитися своїм щастям.
Щастям я хочу поділитися з усіма. А привіт передати друзям, до яких я запізнююсь вже на 4 хвилини. <laughs> Я вже біжу, <laughs> друзі мої рідні.
Хвилі радіо Аверс донесуть ваші вітання найріднішим.
Я хотів би передати привіт всій своїй великій сім'ї. У мене батько є великим поціновувачем радіо, тому я впевнений, що він бачить, чує.
Я б хотіла передати привіт своєму хресному Володимиру, який зараз знаходиться на фронті, який нас захищає.
Чекаємо вас в наступну п'ятницю в центральному універмазі міста Луцька. Тут, як завжди, для вас широкий вибір якісних товарів та море позитиву в програмі «Галерея вітань» на радіо Аверс з 16 до 18 години. Тема наступного ефіру – Міжнародний день досягнень.